От що я там не хочу говорити про родину, приховую. Я не приховую. Я просто щиро вважаю, що є особисті кордони, які для мене персонально, я хочу, щоб були особистими.
Лідер гурту "Океан Ельзи" Святослав Вакарчук вперше повністю показує своїх дітей. Як вони виглядають, уже за хвилину. Співак також сьогодні розповідає про свою дружину. Вона мене врятувала.
Вночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Я скажи, чому лише про тебе написані вони.
Тим часом голівудська зірка Анджеліна Джолі продовжує свою підтримку України та відвідує не лише Херсон, а й Миколаїв. Що каже акторка, почуєте у сюжеті.
Це дуже для нас чуттєво, і ми розуміємо, яка це допомога.
Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба готується до другого шлюбу. Він освідчився своїй коханій. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене не було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну. Може, це і добре. Ще 3 місяці я їх не бачив взагалі. Ну, це було неможливо. Розумів, що я мушу сконцентруватись на найголовнішому. Коли фронт, можна сказати так, стабілізувався, і я зрозумів, що, ну, можливо, є момент, коли ти можеш побачитись, і я бачився, ну, буквально декілька днів.
Так, лідер гурту "Океан Ельзи" Святослав Вакарчук вперше повністю показав своїх дітей, яких раніше ретельно оберігав від публічності. Разом із дружиною Євгенією Яцутою музикант виховує чотирирічного сина Івана та трьохрічну доньку Соломію. Артист завжди уникав розголошення особистих деталей і раніше ділився лише світлинами, де обличчя дітей були приховані. Втім, у документальному фільмі "Океан Ельзи. Спостереження шторму", прем'єру якого відвідала журналістка ТСН.UA, Вакарчук вперше відкрито показав своїх дітей. Цього разу без жодних обмежень.
Я багато маю фотографій своїх дітей, які або я роблю, або присилають мені родичі, коли я не бачу їх. І мені хочеться, ну, деколи ти радієш і думаєш, можливо, інші люди порадіють теж. Як і я радію за всіх дітей, мені дуже приємно. Я вважаю, що для будь-якої людини діти, дружина, чоловік, родина, батьки – це такий великий якір, який не дає тобі течію кудись відплисти невідомо куди в сучасному турбулентному світі. Тому треба триматися за важливі речі.
До того ж, Святослав Вакарчук уперше відверто розповів і про свої стосунки з Євгенією Яцутою. За словами музиканта, кохана з'явилась у його житті в дуже складний період і фактично врятувала його. Їхній союз став не лише джерелом підтримки, а й натхненням. Результатом стали двоє дітей і новий етап у творчості лідера гурту "Океан Ельзи".
З'явилось тоді в моєму серці в самий, можливо, складний період мого життя, врятувало мене насправді. І знайомство з Женєю повністю Моє життя. І це вилилось в моїх дітей, і це продовжує виливатися в моїх піснях.
Нагадаю, у 2021 році стало відомо про розлучення Святослава Вакарчука з Лялею Фонарьовою, з якою його пов'язували 20-річні стосунки. Після цього непростого розриву музикант тривалий час приховував своє нове сімейне життя від публіки.
Приховую. Я просто щиро вважаю, що є особисті кордони, які для мене персонально, я хочу, щоб були особистими.
Про нову обраницю Святослава Вакарчука відомо небагато. Вона на 7 років молодша за музиканта, є співвласницею та виконавчою продюсеркою компанії Radioactive Film, яка займається виробництвом реклами для міжнародних брендів, а також зйомками кліпів і серіалів. Від попереднього шлюбу жінка виховує доньку. Уперше Вакарчук повідомив, що став батьком у серпні 2021 року. У нього народився син Іван.
Іван дуже любить пісню 911, я про це говорив. І тепер він не тільки оригінальне відео дивиться, ще й це. Каже, включи, будь ласка, раз 10 підряд. Плюс він її пробує грати вже на піаніно.
І я щаслива сім'я.
А вже у червні 2022-го співак повідомив, у нього народилась донька Соломія.
Народилась донька. Їй, до речі, півроку. Я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм. Я вважаю, що це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає ну, сили. Ну, це страшенна мотивація. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильніше.
А Соломійка теж любить, насправді вона любить всі ті самі пісні, що Іван, бо вона молодша, і вона змушена любити ті пісні, які любить Іван. Але щоб ви не думали, що вони слухають тільки татові пісні, вони люблять дуже дитячий альбом Марії Бурмаки. Теж дуже люблять слухати, великі фанати.
You're from the Ukraine? Oh.
Ви справді з України. Я так переживаю. Ми обоє в родині переживаємо і молимося, щоб в Україні був лад, щоб ви були єдині.
I didn't, well, you know, there's the princess, and always the princess.
Взагалі мене просили говорити з вами тільки про стрічку.
То це вас просили, а мене ніхто не просив.
Well, I can say this
Знаєте, я з вами, я переживаю і молюся.
А от голлівудська акторка Анджеліна Джолі під час свого візиту до України побувала не лише в Херсоні, а й у Миколаєві. Поїздку організував фонд «Спадщина війни». Згідно з офіційним прес-релізом, Джолі зустрілася з медиками, волонтерами та місцевими родинами, які продовжують жити і працювати попри постійну загрозу обстрілів, мін і атак безпілотників. Вона побачила, як у деяких районах міста над дорогами натягнули захисні сітки, що мають хоч частково убезпечити людей від дронів. Акторка також відвідала укріплені підземні приміщення, де українці продовжують лікувати та навчати дітей навіть у воєнних умовах.
Жителі Миколаєва та Херсона живуть в умовах постійної небезпеки, але відмовляються здаватися. У той час, як уряди по всьому світу відвертаються від захисту мирних жителів, їхня сила і взаємна підтримка викликають глибоку повагу. Понад 3 роки конфлікту і втома помітна, але не менше й рішучості. Сім'ї хочуть безпеки, миру і можливості відновити своє життя, зазначила Джолі. Вона наголосила, навіть у жорстокому протистоянні зброї та технологій не можна забувати про дипломатію і необхідність захисту мирного населення.
Я сподіваюся, мені не доведеться знімати про Україну кіно, подібне до «Країни меду і крові», яке я знімала про Боснію. Я щиро бажаю Україні, щоб ваша історія була менш кривавою, більш щасливою і, зрештою, щоб у вас нарешті настав лад.
Приїзд до Херсона такої відомої особистості, як голлівудська акторка Анджеліна Джолі, є надзвичайно важливою та почесною подією. Про це заявляє заступник голови Херсонської ОВА Олександр Толоконніков в ефірі програми «Ми Україна».
І жінки, особливо такого рівня, які приїжджають в Херсон, це дуже для нас чуттєво, і ми розуміємо, яка це допомога.
За його словами, навіть представники НАТО проводять збори лише в західних регіонах України у відносно безпечних зонах.
Такі жінки, як Анджеліна Джолі, можуть дозволити собі приїхати в таке небезпечне місто, як Херсон. Приїжджати сюди – це дуже, дуже поважно. Тільки я знаю, що вона відвідала дитячу лікарню, відвідала декілька інших лікарень, поспілкувалася з дітьми.
Ми дуже вдячні за те, що такі люди приїжджають, тому що іноді здається, що про нас забули, але ми бачимо, що ні.
І після цього, я думаю, що після її візиту набагато збільшиться і допомога, і згадки про Херсон.
Цей несподіваний візит викликав справжній ажіотаж у соціальних мережах. Користувачі активно ділилися враженнями, дякували акторці та навіть створювали меми на цю тему. Свою реакцію і не приховував Сергій Притула. Волонтер зізнався, ще з дитинства захоплювався фільмами, де герої-одинаки борються за справедливість. Але сьогодні, підкреслює він, справжню сміливість проявляють зовсім інші постаті. Підлітком я зростав на фільмах, де Рембо ледь не самотужки міг розібратись із контингентом радянських військ у Афганістані. Але як доходить до справи і треба показати характер та солідарність, вся надія на місіс Сміт, написав зірка у власному телеграм-каналі.
Ми познайомились давно. Ми познайомились в 2000.
Третьому.
Дмитро вже закінчив чи закінчував, а я не на останньому.
Я був на останньому курсі інституту, да.
У нас була така команда для студентів-міжнародників, а ми грали Джесоп для юристів.
Імітували судовий процес.
І нам дали ментора.
І їм був Дмитро.
Насправді тоді щось, скажімо так, спалахнуло, але на той момент я вже рухався в житті іншим шляхом, тому Свята теж.
А от колишній очільник МЗС Дмитро Кулеба готується до другого шлюбу. Тривалий час політик перебуває у стосунках зі співзасновницею видавництва «Книголав» Світланою Павелецькою. Раніше Кулеба, який уже був у шлюбі, ставився до повторного одруження досить скептично. Проте в ефірі проєкту «55 за 5» екс-міністр зізнався, його погляди почали змінюватися. Чим довше він разом із Павелецькою, тим більше замислюється про офіційне оформлення стосунків.
Довше ми живемо разом, тим більше я змінюю свою думку про це.
Вона, скоріш за все, хоче цього офіційно.
Усвідомлюю.
Всі жінки ми такі.
Ми навіть про це говорили. Свята, я знаю твої бажання.
Згодом Дмитро Кулеба зізнався, насправді вже готувався до освідчення, просто не хотів псувати сюрприз. Він зробив Світлані Павелецькій пропозицію, і вона погодилась вийти за нього заміж.
Вітаю. Я давав вам інтерв'ю і попросив вас не руйнувати один сюрприз. Так от, поки ви там монтуєте, цей сюрприз відбувся. І я зробив Світі пропозицію.
А я сказала.
Так.
Для обох Дмитра Кулеби та Світлани Павелецької це буде другий шлюб. Раніше екс-політик був одружений із депутаткою Київради Євгенією Кулебою. Точної дати їхнього розлучення невідомо. У декларації Дмитра за 2022 рік Євгенія ще зазначена як дружина. Хоча вже у 2021-му він почав жити разом із Світланою. Від попереднього шлюбу Дмитро виховує двох дітей – сина Єгора та доньку Любов. Світлана також раніше була одружена з бізнесменом Валерієм Павелецьким, у шлюбі з яким у 2013 році народився син Олександр. 41-річна Павелецька народилася в Одесі. На початку 2020-го вона очолювала комунікаційний офіс Кабінету міністрів України. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!